Доброго дня! Сьогодні вас вітає Газова, і я вам хочу показати приміщення, яке ми відремонтували і зараз виставляємо на продаж. Це наш центральний вхід. Бачите, рецепція, вже працюючі бізнеси, стоматологія, е- якісь там речі для тих, хто любить шити. Це вже пішли офіси. Офіс номер сто чотири. Заходимо. Його ще не вичистили, я б так сказав, але він вже готовий для того, щоб його презентувати. п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Він знаходиться на першому поверсі з двома вікнами в двір. Одне вікно і інше вікно. Що тут є? Ми зробили стелю під лофт, освітлення таке ж лофтове, декоративна штукатурка на стінах двох кольорів, світло-сірого, темно-сірого, сіра плитка, керамограніт. Двері прихованого монтажу. Єдине, що до нового року нам пообіцяли зробити ручечки. Тут також двері прихованого монтажу. Бачите дзеркало, це я, я в шапці. Перепрошую. Так, е- тепер це у нас вже підключено сантехніка. Тут можна зробити шафу. Таке освітлення по кільцю, так само там декоративна штукатурка, теж в лофтовому варіанті. Ідеальний варіант для нотаріальної контори, для е, будь-якого бізнесу, пов'язаного е, з роботою з клієнтами, в тому числі е, з постійною роботою з клієнтами, в тому числі, там, наприклад, це перукарня, барбершоп. Для барбершопу п'ятдесят п'ять квадратів, по-моєму, теж ідеально, дивіться, кількість розеток, яка є, освітлення потужне. Приміщення готове для оренди, але ми його продаємо. Також у нас є ще чотири приміщення в цьому діловому центрі. Ви можете звертатись до нашого відділу продажу, і ми вам обов'язково, обов'язково розкажемо, що по чому. Все, всім до побачення, па-па!